Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибухи у Мурманську, обмеження польотів вели на всьому Кольському півострові. Затримуються рейси на виліт та на приліт. У Мурманській області вели план «Килим» у двох аеропортах, скаржаться на атаку дронів. Один із ворожих пропагандистських телеграм-каналів повідомив, що обмеження були введені на всьому Кольському півострові. Особливий режим торкнувся в тому числі міжнародного аеропорту Мурманськ за 4 кілометри від селища Мурмаші, за 24 кілометри від центру Мурманська, аеропорту Хібіни, в 15 кілометрах на південь від міста Апатити. Мурманські Хібіни перервали роботу, затримувалися рейси на виліт і на приліт. Вчора Залужний був у Києві і заглянув на таємну розмову до Сирського та передав йому якусь папку, а вже сьогодні горить Мурманськ. Пишуть про два знищені Ту-95. Росіяни розмістили свою стратегічну авіацію так, щоб з опорою на один і той же аеродром одночасно й погрожувати НАТО і далі обстрілювати нашу землю. МІ Норвегії на цьому тижні опублікували супутникові знімки, які свідчать, росіяни перебазували мінімум 7 стратегічних бомбардувальників Ту-160 та мінімум 4 стратегічні бомбардувальники Ту-160 на аеродром Оленья на Кольському півострові за 100 кілометрів від міста Мурманськ, головної бази Північного флоту ВМФ РФ. Для нас географічна позначка аеродрому Оленья уже знайома, бо якщо опиратись на повідомлення Міноборони України та ГУРМОУ, саме з цього летовища рашисти здіймали в повітря свої стратегічні бомбардувальники для ракетних ударів по нашій цивільній інфраструктурі. Тим більше були повідомлення про те, що орки перекинули свої 7 Ту-160 на Оленя ще на початку жовтня 2022 року, коли якраз готували нову атаку проти нашої країни. Але для західних ЗМІ сам факт перебазування рашистських бомбардувальників на північ РФ викликає певний ажіотаж, бо так виходить, що орки зуміли розмістити свою стратегічну авіацію так, щоб загрожувати не тільки Україні, але й також північному флангу НАТО. Напередодні навчань «Стійкий полудень» Steadfast Noon, присвячених застосуванню ядерної зброї. З іншої сторони, тут варто зробити такий висновок: росіяни вимушені маневрувати так, щоб 7 стратегічних бомбардувальників Ту-160 та лише 4 бомбардувальники Ту-160 мали загрожувати одночасно й Україні, й північному флангу НАТО. Схоже, це максимальна кількість стратегічних бомбардувальників, які РФ може одночасно підняти у повітря. В той же час, ще 19 серпня телеграм-канали писали, що два законсервовані Ту-95 «Безкрик» доставили до аеродрому в Жулянах, а звідти перебазували в таємне місце. В Україні є понад 50 пілотів-пенсіонерів, які здатні керувати цим літаком, а також техніків для нього. Крила змонтують на аеродромі. Крім того, захоплено десятки ракет. Україна отримала новий шалений козир. Сьогодні ці літаки вперше відкрили вогонь захопленими ракетами по Енгельсу та Олені, захопленими ракетами у відповідь на атаку по Україні. Одразу після того, як російські бомбардувальники почали повертатись на місця базування. Потужні удари, пишуть про згорівші аеродроми. Російським Пілотам нікуди було сідати. Інформація перевіряється. Якщо це дійсно правда, це просто паніка та кінець російського режиму, пише телеграм-канал Топор Помсти. Удари по аеродромах на території РФ не тільки сприяють знищенню російських літаків, складів боєприпасів і палива. Це ще один ефективний спосіб боротьби з кабами, якими РФ обстрілює прифронтові міста України. Про це розповів льотчик-випробувач першого класу, полковник повітряних сил Збройних сил України ЗСУ Олександр Лиходід. Одна з останніх успішних операцій ЗСУ – удар по військовому аеродрому Маринівка у Волгоградській області. До речі, цей аеродром розташований недалеко від аеродрому Морозівськ, по якому Сили оборони України вже завдавали удару. Саме там знаходився розвідполк Су-24, Су-24МР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.